З виступу танцювальної групи «Форми» розпочалося урочисте відкриття футбольного сезону 2016 року. Після зимового футбольного періоду, ігри якого відбувалися в фізкультурно-оздоровчому комплексі, усі вболівальники скучили за футболом під відкритим небом. Сонячна погода цього дня сприяла спортивному святу, яке проходило в нашому місті. На усіх чекав матч Кубку Житомирської області з футболу між спортивним клубом «Коростень» та футбольним клубом «Звягель» місто Новоград-Волинський.
Я думаю, що футболісти сьогодні покажуть гарний футбол на радість тим, хто прийшов повболівати. Але саме головне, щоб ми демонстрували приклад дружби, поваги, спортивного азарту, щоб спорт привносив здоров'я в наші родини, в нашу державу Україна. Я щиро вірю, що все, що пов'язано з футболом, це гарна традиція для міста Коростеня, буде розвиватися, і футболісти покажуть гарний сьогодні футбол. Тому я щиро вітаю з відкриттям футбольного сезону всіх футболістів, всіх вболівальників і зичу гарних спортивних досягнень.
В рамках відкриття футбольного сезону 2016 року президент СК «Коростень» Ігор Хашаба був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом. Це рішення було прийнято на 21-й сесії Коростенської міської ради. Палким вболівальником футболу був, є і залишається народний депутат України Володимир Арешонков.
Коростень – це місто, яке славиться, ми вже говорили, своїми спортивними традиціями. Ми будемо обов'язково це продовжувати. Я хочу усім побажати, щоб ми в цьому році мали красивий спортивний футбольний сезон. І з цим я нас усіх вітаю.
Після усіх урочистостей розпочався довгоочікуваний матч між командами СК «Коростень» та ФК «Звягель» місто Новоград-Волинський. Вболівальники радо зустрічали футболістів. Протягом гри підтримували наших хлопців та не приховували позитивних емоцій від матчу, незважаючи на те, що гра закінчилася з рахунком 0-0.